Знаєте, як росіяни можуть перекладом повністю змінити персонажа? На прикладі Ваяни я показав, як вони свою ментальність накинули на Мауї. Угу. І мені закинули. Вони це зробили лише тому, що таке слово більше підходить. Звісно, добре. А давайте ось ці слова подивимось. Англійський варіант.
It's adorable. Well, it's nice to see that humans never change.
Так мило, що люди не змінюються. Український варіант
Ти шокована! Від мене плем'я в захваті земне.
і російський.
Как это мило! Ах, люди, чего ждать еще от них?
Одне й те саме, так? Давайте принижувати людей. Героєм хотів стати, я їм став.
А, героем стать хотел, и я им стал!
А що ж там в українській і в англійській?
Ха! Ось острі ти бери та живи!
Ha! I guess it's just my way of being me.
Схоже, да? Майже те саме. Ну, добре, добре, це так, це дрібниці. А ось тут взагалі це пісня, скарб, на чому можна зрозуміти, наскільки вони змінили персонажа. Англійською мовою
Kid, honestly, I could go on and on. I could explain every natural phenomenon.
я можу пояснити будь-який природний феномен. Українською
Так, я називаюся Мауї, що не спитай мене, відповідь маю я.
на все в мене є відповідь. Російською.
Что ж, деточка, как было сказано, я полубог, и вы все мне обязаны.
І спробуйте мені знову збрехати, що вони просто брали слова, які більш підходять. Ні. Якщо розібрати всю пісню, всі переклади, вони повністю змінили персонажа. Тому що Мауї по фільму він не такий самозакоханий, як його зробили московіти, він не настільки хоче, щоб його схвалювали. Він більше як ображена дитина, яка намагається отримати прихильність батьків, а не такий, який ходить, розповідає, що йому всі зобов'язані. Це зовсім інший персонаж, зовсім інша його філософія. Тож не треба розповідати, що вони просто підлаштовувались під голос, під ритм і так далі. Ні. Вони вклали свою ментальність.